Нарешті, нарешті, нарешті. Моє шануваннячко, мене звати Наталя, і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де я роблю розбір, розпаковку посилочок з eBay. Нарешті прийшла до мене посилочка, яку довго чекала. Це лот з брошками, запакований в пластик, пластик поламався. Але будемо сподіватися, що брошечки цілі. Хоча зворотнього боку не було, тому невідомо, чи всі вони з булавочками. І так, це слоник золотого тону брошечка. Такий гарний святковий слонення. Замочок працює, маркування нема, це штамповка. Але камінчики всі на місці, брудненькі. Треба витерти вологою серветочкою, і так в цілому він в чудовому стані. Втрати немає, око в нього чорненьке, кристалики всі на місці. Дуже міцненький такий метал. Чудова брошечка. Наступна брошка. Дуже гарна, філігранний такий дизайн. Важкенька, кабошони скляні, такі бірюзового тону з розводами, імітуючими натуральний камінь. Стиль або богемний, або арт-деко. Є маркування. Маркування дуже щось таке мілке, взагалі нічого не видно. Зараз ми приблизимо. Наче написано handcraft. Handcraft. Ну, я так розумію, що це handmade. Але майстер був дуже справний. Наступна брошечка. Вінтажна брошечка на порцеляні, печать англійського села, англійського будиночку з квіточками. Дуже гарна композиція. Маркувань нема. Оправа під старе срібло, трошки погнутий замочок, фіксатор замка. Так, в цілому дуже чудова брошка, це приблизно 70-80-ті роки. Їх печатали як сувенірні. Наступна брошка. Кошенята, такі схожі на аристократичні діснеївську парочку кошенят. Є сходи на мордочках, сходи покриття. Самі кошенята вироблені в такому матовому золотому тоні, а рамочка сердечка зроблена з такого маркування є.
Маркування Danecraft. Це компанія італійська, була створена в 1918 році в Італії, а з 1934-го відкрили фабрику в США. Так, це в нас фламінго. Весь в стразиках. Мені здається, що це китайська брошка. Може, навіть не китайська, але це сучасне виробництво, бо вона така, ви знаєте, як страшно тримати в руках. Здається, трохи сижму і вона погнеться. Дуже хрупка. Але всі кристалики на місці. Літом на якийсь рюкзачок буде дуже чудово дивитися. Брошечка в золотому тоні, маркування немає. Невелика, симпатична. Не знаю, це імітація камня тигрове око, чи це камінь. Ну, мені здається, що це імітація. Гарна маленька брошечка. Наступна брошечка, це в нас дуже відомі орхідеї, вироблені у 50-ті роки англійською компанією BJL. Я далі там напишу, як це правильно, повністю як це пишеться. Ось маркування. Брошка состоїть з двох частин. Марказити натуральні, але вони не приклеєні, а вони як впаяні в метал, наче як з крапанами, як впаяний в метал, тому на цих орхідеях ці брошки дуже часто не мають таких втрат. Наступна брошка, це в нас 70-80-ті роки, фініфть, ручний розпис, такі симпатичні квіти, оправа під старе срібло, маркування нема. Акуратна, симпатична брош. Мені здається, виробляли в СССР такі броші. Не пам'ятаю, де саме, бо я не є фанатом совкових брошей, але нічого не можу сказати. На порцеляновій Подложки дуже, дуже акуратненько. Пір'їнка. Пір'їнка в золотому тоні, маркувань нема. Є таке сходження металу, по краєчках воно аж таке руденьке. Симпатично. О, цю брошку я пізнала на фото, хоч не бачила. Це в нас Lisner. Lisner – це компанія, яка була створена в Америці. Ця брошка приблизно 1970 року. Дуже гарні такі, стильні навіть зараз на піджаку. Ці такі пір'їнки чи листочки. Дуже красива брошечка. Брош у стилі, напевно, я б сказала, модерн. Є сходи покриття, вона наче вся була золота, а, ну, я так думаю, да, вона була золота, але з часом покриття золоте зійшло і воно так пожовкло. Замочок я зламала. Чудово. Ну, я думаю, що це невелика проблема. Я його відреставрую. Треба не загубити. Наступна брошка. Це в нас компанія Nuri. Брош ромбовидної форми, вставочки перламутр або абальону. Ось, бачите, маркування Nuri. Замочок справний. Такі броші, їх багато в різних кольорах, їх компанія випускала в 70-х роках. Про цю компанію, на жаль, я не можу дати ніякої інформації, бо я не знаю. Але такі броші бачила багато разів. Є сходи на кончиках, ось повідламувались, але воно так не видно здалеку. Наступна брош. Брошечка така срібного тону, маркування нема.
Сходів покриттів нема, такі, як наче два колечка, кільця. Черепашка. О, яка маленька, важка така, немає одного ока. Дуже симпатична. Трошки лапка, наче як погнута, але тримається. На панцирі брошировка. Дуже миле таке, маленька крихітка. Треба око буде їй вставити. Симпатична брошка в срібному тоні, рослинні мотиви. Маленькі такі металеві кульки, вони здалеку, наче як імітують марказити. Є прозорі кристалики, які ось тут маленькі. Для того, щоб брош трошки як поблискувала. Маркування нема, теж штамповка. Гарненька. Наступна брош срібного тону, брошировка по металу. Формою мені нагадує шляпу літню таку зі стрічками. Гарна якість металу, сходжень покриттів немає, маркування немає. Симпатична, симпатична вінтажна брошечка гарної якості. І останнє в цьому відео це брош в срібному тоні в формі свічного телефону. Такі телефони були популярні в 19 столітті. Маркування нема. Цей мікрофон говорили, а в цей колокольчик на шнурочку це була як слухавка. Замочок працює. Дуже цікавий виріб. Люблю брошки такі фігурні. Всім па-па, дякую за перегляд.